Перевезення пасажирів здійснюється між усіма залізничними станціями та зупинковими пунктами, які відкриті для посадки та висадки пасажирів, за розкладом руху пасажирських поїздів, затверджених у встановленому порядку. Інформацію про відкриття, закриття станцій та зупинкових пунктів, зміну їхніх найменувань, характеристики та характеру виконуваних ними операцій Укрзалізниця публікує у збірниках правил перевезень та тарифів, а також у тарифних керівництвах. Кожен пасажир має право займати, як правило, одне місце згідно з придбаним проїзним документом. За бажанням пасажира і за наявності вільних місць йому може надаватись можливість викупити у складі пасажирських поїздів, що курсують за розкладом, затвердженим у встановленому порядку, окреме купе в купейному вагоні для проїзду одного, двох чи трьох пасажирів, чи одного пасажира, двомісне купе у вагоні С В, або для одного-двох пасажирів тримісне купе в м'якому вагоні. Проїзд оформляється на одному бланку проїзного документа, на якому ставиться відмітка «Окреме купе». Крім цього, пасажир може придбати місце для перевезення ручної поклажі за порядком, передбаченим пунктом три один чотири. Начальник станції відправлення поїзда та адміністрація пункту продажу проїзних документів зобов'язані завчасно, але не пізніше моменту оформлення проїзду, проінформувати пасажирів про всі заплановані зміни в розкладі руху пасажирських поїздів. У разі, якщо ці зміни оголошені після придбання пасажирами проїзних документів, начальник станції відправлення поїзда та начальник проміжних станцій зобов'язані проінформувати пасажирів про зміни в розкладі руху перед посадкою пасажирів до вагону. Внесення змін до маршруту прямування поїзда, якщо продаж проїзних документів на цей поїзд уже розпочався, та перенесення часу відправлення поїзда раніше часу, встановленого діючим розкладом руху поїздів, є неприпустимим. Кожен громадян має право придбати за одним зверненням до каси до дев'яти проїзних документів включно, незалежно від напрямків. Продаж більшої кількості проїзних документів здійснюється відповідно до пункту два дев'ять. Оформлення проїзду здійснюється без подання до квиткової каси паспорта чи іншого документа, який засвідчує особу, крім випадків продажу іменних проїзних документів та оформлення проїзду до станцій, розташованих в місцевостях, на в'їзд до яких потрібен <clears throat> особливий дозвіл. Продаж іменних проїзних документів за паспортами із внесенням прізвища пасажира в проїзний документ може вводитись розпорядженням генерального директора Укрзалізниці або його першого заступника з наступною метою.
Обмеження незаконного перепродажу проїзних документів, використання місць за призначенням, обліку пасажирів по прізвищах. Розпорядженням передбачаються способи занесення прізвища пасажира в проїзний документ. Це відбувається зі слів пасажира або з паспорта. Та порядок перевірки проїзних документів. Проїзні документи без зазначення прізвища в проїзному документі та з виправленням прізвища, зробленим ним неуповноваженою для цього особою, вважаються недійсними. Квиткові каси відкриваються на всіх станціях і зупинкових пунктах, де кількість проданих документів становить п'ятдесят та більше за добу. На станціях та зупинкових пунктах, де обсяг продажу проїзних документів менший, суб'єкти господарювання встановлюють інший порядок продажу з урахуванням місцевих умов. Про порядок оформлення проїзду з таких станцій і зупинкових пунктів суб'єкт господарювання зобов'язаний інформувати пасажирів у пунктах продажу проїзних документів та в поїздах. Залежно від величини пасажиропотоку, кількості квиткових кас та з метою забезпечення надання пільг згідно із законодавством України, каси можуть спеціалізуватися за напрямком північ, південь, захід, на міста, регіони і таке інше. За видами сполучень міжнародне, приміське та пряме, продажу заздалегідь та добові. Для певної пільгової категорії пасажирів – інваліди, учасники війни, депутати, пасажири з дітьми, військовослужбовці, службові та таке інше. Спеціалізовані каси для певних категорій пасажирів можуть відкриватись у випадку, коли пасажиропотік цих категорій є достатнім для безперервної роботи каси у денному та змінному режимах. Якщо пасажиропотік є недостатнім, допускається змішана спеціалізація роботи кас для інвалідів та депутатів, для військовослужбовців та службова, для приміського та прямого сполучення і таке інше. У проїзних документах, оформлених у вагони з нумерованими місцями, зазначається номер та дата відправлення поїзда, номер вагона та номер місця. До введення в дію національної автоматизованої системи продажу квитків номер місця вказується тільки в проїзних документах, оформлених від станції відправлення поїзда, від станцій зміни трафаретів, від проміжних станцій, включених до автоматизованої системи «Експрес-два».
З однаковими умовами оформлення проїзних документів зі станцією відправлення. В проїзних документах, оформлених від іншої проміжної станції, номер місця не вказується, але вільне місце гарантується і надається провідником вагона. Видача проїзних документів понад кількість вільних місць у вагоні є неприпустимою. З метою скорочення часу на обслуговування, проїзд декількох пасажирів з однаковими умовами проїзду, за винятком відряджених осіб, може бути оформленим на одному проїзному документі. При прямуванні з пересадками пасажиру видається проїзний документ на кожну ділянку прямування поїзда. Від станції відправлення пасажира до станції першої пересадки, від станції пересадки до другої і так далі. У разі відсутності місць <clears throat> з пункту пересадки чи за бажанням пасажира, проїзний документ видається тільки до пункту пересадки. У разі оформлення проїзних документів з пункту пересадки, квитковий касир зобов'язаний визначити інтервал між часом прибуття поїзда до пункту пересадки за розкладом та часом відбуття поїзда з пункту пересадки із урахуванням місцевих умов на станції пересадки, відстань між вокзалами, зручність та віддаленість переходу, таке інше. Узгодити можливість оформлення проїзних документів з пасажиром. Оформлення проїзних документів у зворотному напрямку на поїзди, які входять з пунктів пересадки, здійснюється, як правило, з пунктів формування чи обертання поїздів. У окремих випадках, передбачених умовами автоматизованої системи продажу квитків, такий продаж може здійснюватись із проміжних станцій. При цьому в проїзному документі проставляється тільки номер вагона, номер місця не вказується. Про можливість такого оформлення проїзду в пунктах продажу проїзних документів надається відповідна інформація. Порядок видачі проїзних документів у обмін на талони громадянам, що мають право на пільги, викладено, викладено в додатку номер один. Проїзний документ у вагоні зі змінним трафаретом видається не далі, як до станції зміни трафарету. Забороняється оформлення проїзду за проїзними документами, службовими, пільговими та неустановленого зразка, а також простроченими з відсутністю потрібних печаток з незасвідченими виправленнями. При пред'явленні документів, які опубліковані як недійсні або мають явно виражену підробку або виправлення, касир зобов'язаний повідомити про це начальника станції чи вокзалу та представника лінійного відділу управління внутрішніх справ на транспорті.
Загублені проїзні документи не поновлюються. Зіпсовані проїзні документи, як, наприклад, замоклі, розірвані, обгорілі, за якими не можна повністю встановити дані поїздки, вважаються недійсними і також не поновлюються. У разі надання одному пасажиру двох та більше місць, касир оформлює, як правило, рівну кількість верхніх та нижніх місць. Виняток може бути зроблений інвалідам, особам похилого віку, хворим, пасажирам з дітьми. Залізниця має право відмовити в оформленні проїзних документів, якщо замовник проїзного документа не згоден з умовами цих правил, у поїзді, за винятком приміських, немає вільних місць. Перевезення пасажирів припинено внаслідок надзвичайних подій. Проїзд у міському сполученні здійснюється за приміськими, одноособовими, груповими та абонементними квитками. За бажанням пасажирів, приміські квитки продаються як у напрямку туди, так і у напрямку назад. Абонементні квитки бувають пільгові, повні та вихідного дня. Одноосібні та групові квитки для проїзду у приміському сполученні видаються через електронні контрольно-касові апарати, автоматизовану систему «Експрес». Одноосібні квитки, крім того, можуть оформлятися через, через ем, термінали. Пільгові абонементні квитки є іменними, продаються за готівку або безготівково громадянам, закладам із зазначенням на квитку прізвища, імені та по батькові, повністю зі слів замовника, на будь-яку кількість місяців, але не більше як на один рік, і дійсні для проїзду між станціями, вказаними в квитку. Повні абонементні квитки продаються за готівку або безготівково громадянам, закладам, організаціям, підприємствам без зазначення в квитку прізвища пасажира на будь-яке число місяців, але не більше як на один рік. І дійсні для проїзду між станціями, вказаними у квитку. Квитки вихідного дня дійсні для проїзду у п'ятницю, суботу, неділю, понеділок, передсвяткові та святкові дні на будь-якій дільниці вузла між станціями, вказаними у квитку. Дозволяється попередній продаж абонементних квитків, але не раніше, ніж за тридцять діб до першого дня користування. Квитки в таких випадках прокомпостовуються датою, з якою вони є чинними. Начальник залізниці може встановити як виняток інші строки попереднього продажу абонементних квитків.
Правом позачергового оформлення проїзних документів у добових касах та касах попереднього продажу користуються народні депутати, депутати місцевих рад, герої війни, герої праці, особи, нагороджені чотирма медалями за відвагу, інваліди війни, учасники війни, інваліди війни перших, других та третіх груп, учасники бойових дій, учасники війни та почесні залізничники. Також учасники ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції при особистих поїздках за пред'явленням посвідчення першої категорії, інваліди загального захворювання першої групи та неповнолітні інваліди, особи, які супроводжують хворих дітей, які належать до потерпілих від Чорнобильської катастрофи до місця лікування чи реабілітації, слідчі, працівники поліції, працівники Служби безпеки, прокурори, співробітники управління держохорони, судді. Також правом першочергового оформлення проїзду в добових касах користуються пасажири з дітьми віком до десяти років, а також пасажири-супровідники хворих неповнолітніх дітей, які прямують на санаторно-курортне лікування за путівками, пред'явленими в касу. Особи, які їдуть з телеграфно засвідченим викликом про смерть, нещасний випадок або хворобу. Працівники рефрижераторних поїздів та локомотивних бригад, спеціалісти та посадові особи Міністерства з питань надзвичайних ситуацій при проїзді до району надзвичайних ситуацій, посадові особи Державного комітету по нагляду за охороною праці і їх територіальних органів, посадові особи Державної екологічної інспекції, посадові особи органів антимонопольного комітету, ветерани військової служби. В касах попереднього продажу вище вказаним особам квитки надаються в загальній черзі. В залізничних вузлах першочергове право на одержання місць, які є в продажу, надається пасажирам після пред'явлення проїзного документа до цього пункту як пересадкового. Продаж проїзних документів у вагон без посадкового сполучення до станції перечеплення вагонів, розташованих ближче, розпочинається тільки в добу відправлення поїзда, а весь інший час тільки до станцій, розташованих далі від станцій перепричеплювання вагонів.
У змішаних добових касах за тридцять хвилин до відправлення транзитного поїзда в першу чергу оформляється проїзд на цей поїзд, про що на вікні чи біля каси вивішується оголошення. Виданий пасажиру проїзний документ дійсний тільки на час прямування поїзда між станціями, вказаними в ньому. Приміський квиток для проїзду в напрямку туди, виданий в день відправлення поїзда, дійсний до двадцять четвертої години дня видачі. Приміський квиток для проїзду туди, виданий попередньо, дійсний до двадцять четвертої години дня, вказаного у квитку. Приміський квиток для проїзду туди-назад дійсний при прямуванні туди до двадцять четвертої години дня, вказаного у квитку, а для зворотнього виїзду впродовж доби, не рахуючи дня видачі, а також вихідних та святкових днів. У всіх випадках приміські квитки дають право на одну поїздку туди і на одну поїздку назад в період їх чинності. Якщо термін дійсності приміського квитка, у тому числі абонементного, закінчується на шляху прямування пасажира, то квиток дійсний до прибуття пасажира на станцію призначення. Термін абонементних квитків, місячних, двомісячних і таке інше, вказується на квитках і вираховується, починаючи з дати дії та закінчується тією самою датою, що передує даті видачі відповідного місяця та року. Абонементні квитки, видані тридцятого та тридцять першого січня, терміном на один місяць, дійсні до кінця лютого включно. Чинність проїзного документа, квитка та плацкарти продовжується у разі ненадання пасажиру місця, вказаного у проїзному документі, крім приміського сполучення. У разі запізнення пасажира на поїзд з пункту пересадки з вини залізниці. У цих випадках пасажир повинен звернутися на станцію відправлення поїзда для проставлення відмітки на проїзному документі «Не надано місце в зв'язку з». Чинність проїзного документа поновлено або запізнення на поїзд з вини залізниці і причина. Чинність проїзного документа поновлено. Перевізник зобов'язаний оформити пасажиру новий проїзд без стягнення будь-яких платежів. Чинність квитка однієї з двох частин проїзного документа продовжується у разі запізнення пасажира на поїзд, якщо про це було заявлено ним не пізніше трьох годин після відправлення поїзда. На проїзному документі станція відправлення зобов'язана зробити відмітку «Запізнення на поїзд із особистих причин. Чинність квитка продовжено».
Якщо пасажир не зміг виїхати поїздом, вказаним у проїзному документі, внаслідок хвороби чи нещасного випадку і пред'явив проїзний документ разом з довідкою лікувального закладу не пізніше одного місяця після відходу поїзда. При цьому на проїзному документі проставляється відмітка «Запізнення на поїзд через хворобу, чинність квитка продовжено». У цих випадках нову поїздку з доплатою вартості плацкарти можна оформити протягом десяти діб після внесення відмітки.